Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Поки ми всі чекаємо обіцяного сервісу під назвою Sora, який, якщо вірити рекламі, має створювати відео там тривалістю до однієї хвилини та дуже високої якості, розглядаємо альтернативи, які існують зараз. Ну, ось, ось такий сервіс, називається Pix, PixVerse. Реєструємось, потрапляємо ось у таке віконце, де нам показують приклади того, що було кимось згенеровано і, наскільки я розумію, сподобалось користувачам. Ну, подивимось.
Мгм.
Добре. Можемо, можемо, до, до речі, промпт нам, ну, якщо натиснемо retry, нам покаже і промпт. Тобто повторити.
Мгм.
При реєстрації нам дають сто п'ятдесят цих їх кредитів умовних, і плюс кожного дня дають ще п'ятдесят. Тобто, ну, одна генерація забирає десять, тобто п'ятнадцять генерацій при реєстрації і п'ять щоденно. Ну, давайте спробуємо, ось це я намагався відтворити. А, ось тут є і промпт. Тобто дівчина з довгим волоссям, повернута спиною до камери, йде до Ейфелевої вежі. Відосики генеруються тривалістю, як прийнято, чотири секунди. Ось я її повторив, подивимось, що в мене вийшло. Той самий промпт. Ну, в мене вийшло ось так.
Мгм.
Ну,
Можливо, сти стилі можна з стилі, може, можна змінювати.
м?
Тут трошки інакший такий.
А, так, промпт той самий, він, <laughs> ми пишемо промпт, а він вибирає, ну, він щось...
Мгм.
Ні, ні, пані Ірина каже, є там стиль, от є, на, можливо,
генерує. Так.
Можливо.
різні стилі.
Це питання.
Е,
А, стиль realistic. Так, окрім realistic, зараз подивимось, там є cartoon, аніме, щось таке. Тобто, якщо ми хочемо щось більше схоже на фотографію, то тут варіантів майже немає, або ніякого стиля, або realistic. Тобто тут невеликий вибір стилів. Ну, ось, ось так воно працює за текстовим промптом. А ну, ось я ще намагався просто, ну, квітка, що росте. Ну, ось воно вигадало квітку якимось чином, яким, якимось чином вгадало. А ще, ну, це, це як багато цих сервісів робить, воно за... Пишемо текст і генерує щось. А ще є можливість, ну, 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 до речі, ось якщо текст, пишемо промпт, тут, ну, да, генерація не дуже швидка, тут десь від трьох до п'яти хвилин, приблизно ці, ці чотири секунди. Пишемо промпт, ну, давайте напишемо щось. Що написати, колеги?
ну, крокодильчика, який, крокодильчика, який плаває, можливо, в річці, там, чи, не знаю,
Англійською. Добре. Е,
крокодайл.
кроко через Y, да?
Ди, ди.
І.
Крока через І, да?
І, і.
Так, е, стилі. Стилі realistic, аніме, три D animation, ну, тобто realistic, а ті дуже специфічні. А, ну, тобто вигляд, ну, шістнадцять на дев'ять, скажімо. Тут чомусь вони нам пропонують вибрати цей початковий, скажімо, ну, seed, як це сказати, початкові налаштування генерації, вказати їм ці числа нікому ніщо не кажуть, тому зазвичай в інших сервісах є така тут кнопка Random, ну тут ми маємо самі вказати. Натискаємо Create, і поки воно створює цього крокодильчика, я вам покажу, що я робив з, з відео.
Тобто з довгим відео, воно створює чотири секунди. А цей сервіс також ем, дозволяє створювати відео на базі зображення. Тобто ми натискаємо тут, завантажуємо сюди зображення якесь, фотографію, скажімо, пишемо промпт також. Е, крокодильчика. Ну, давайте крокодильчика зараз. А, а де в мене був крокодильчик, то в якому?
Там, де створювали моркву, да?
А, о, ось, ось, ось мій крокодильчик, добре. Просто пишемо е, е крокодайл. Угу. Нічого, хай. Далі. В принципі, тут є налаштування камера motion, тобто рух камери. Але здається, що ці повзунки, вони є. Далі результат, <laughs> сервіс зчитує те, що я тут ці параметри ввів по цих повзунках. Далі, скоріш за все, він їх перетворює в текст, і далі цей текст вже надсилає в саму модель. Тому що zoom in, zoom out працює точно, тобто приблизити камеру, віддалити камеру. А ось ем, обертати камеру працює, ну я покажу зараз на прикладі цього астронавта. Я хотів повернути камеру, він мені повернув об'єкт. Тому, ну, якось, ну давайте подивимось. Хочемо крокодильчика повернути і натискаємо Create, а поки воно створює це, а нам вже створило ось цього крокодила.
М.
Ну, ну ось такий, а що? Це,
reality.
Такий гарненький крокодильчик.
ну, симпатяга, ну, фахівці з біології, мабуть, скажуть, що це не дуже крокодил, ну, але то таке. Тобто, хоча, можливо, я, я чогось і не знаю. А поки він намагається анімувати цього крокодила, я хочу сказати, що цей сервіс, в принципі, дозволяє робити довгі відео. Тобто ми створюємо фрагмент, далі беремо стоп-кадр, цей стоп-кадр завантажуємо як початкове зображення, і, і так далі, далі, далі можна йти. Зараз я вам покажу, що я з цим астронавтом робив, як я це робив з іншими сервісами. Перемкнусь тільки на інший, на інше вікно.
Так, скажіть, у вас з'явилась демонстрація?
Так, так, поки що чорненький такий якийсь.
Ага. Ну, ось він кудись там йде. Ну, я ж не можу ніколи один такий варіант показувати, тому я показую два. Ем, зараз. Е, хочу сказати, поки я шукаю, ем, хочу сказати, що в порівнянні з іншими сервісами подібними, е, ну, я не дуже багато експериментував, але те, що я експериментував, ба, ем, не дуже бажаного, прийнятного результату можна домогтися за набагато меншу кількість спроб. Тобто, якщо в Хайпері я з цим астронавтом там кілька десятків ем, запусків робив, перш ніж отримати щось, то тут кілька штук. Так, див, дивимось другий варіант. Ну ж, я хочу показати, що не завжди все так гарно. Початкові фрагменти такі самі. І якщо ви побачили, в обох варіантах кудись зникає земля. Е, ну, це, це зрозуміло, тому що стоп-кадр в мене був ось тут.
Мгм.
І, і він ніяк не міг вгадати, що за, за ним є ще щось. Тому тут все чесно. А зараз перемкнусь на крокодильчика. Що вон там? Так, дивимось. Ну, добре. Ну, щось таке.
І морква полетіла.
Морква полетіла. Ну, я ж, я ж просто написав в крокодил, тому це, це його творчість.
Крокодильчик.
Але ось так завантажуємо початкову фотографію чи згенероване зображення і далі, до речі, а що тут обертається? Зум, zoom-out є, а, а нічого не обертається.
Ні, там чоловічок.
Тому, ну, ін, інколи спрацьовує, інколи ні, але хочу сказати, що ось, ну, тут десяток, мабуть, цих моїх спроб, і результат, в принципі, пристойний. Тому рекомендую до використання, п'ять генерацій на день, ну, якщо цим займатися інколи, да, здається, вони накопичуються. Тобто, в принципі, можна, якщо ми знаємо, що нам щось там треба буде згенерити, але за тиждень, то просто заходити кожного дня, клацну, воно автоматично додало ці кредити і все. І так воно працює.